А тридцять п'ята я водій, дивіться, ось о кермо. Чуєте, да? Автомобіль, кермо, тридцять п'ята стаття, одинадцять пунктів, будь ласка, мені.
Увага, водії! З'явилась нова підстава зупинки вашого авто. Зупиняють усіх, а звучить вона
Відпрацювання.
Яке... да-
відпрацювання. А що вони відпрацьовують? Перевіряють військово-облікові документи водія.
Я ж вам поясню.
Хлопці, ну це правова держава, ну що ви займаєтесь херньою?
Голова, є відпрацювання.
Яке... да-
Невже відбулися певні зміни і чи законна така зупинка? Сьогодні ми це з'ясуємо.
тридцять п'ята стаття, я вас слухаю.
Зараз тридцять друга стаття.
Зараз тридцять п'ята стаття, я водій.
Я, я бачу, що ви сидите.
Ви мене зупинили по якій статті? Якщо по тридцять другій, вона не підходить.
Я бачу, кажу, що...
Якщо ви не знаєте закону, не знаєте, то йдіть, будь ласка, повчіть.
Я бачу, що... Я знаю закон.
Йдіть запитайте своїх колег.
Ну, давайте з'ясовувати, чи з'явилась нова підстава для зупинки вашого авто. Відпрацювання. Стаття тридцять п'ята надає нам чіткий перелік законних підстав, коли поліцейський може вас законно зупинити. Відпрацювання. А ви знаєте, не було жодних змін і такої підстави для зупинки вашого авто на сьогодні не існує. Напишіть в коментарях одразу, чи зупиняли вас співробітники поліції і підстава була відпрацювання.